А якщо назустріч чергові провокації, ти відповідаєш, ага, наступний. Щолкаєш його, наступний, виписуєш йому тюлей, ідеш далі. Все. І все, і нічого особистого, і переключаєшся, тобто здатність переключатись між справами. Має бути черга справ, які тебе раді... тішать, ну, радість тобі дають, вони стоять, стоять в черзі за твоєю увагою, ти їх по черзі робиш, у мене так в житті виглядає е, картина. От, оптимізація. Ну, те, що треба робити, щоб виживати в цьому світі, ти робиш. От, теж беземоційно. Теж, якщо хтось з Зеланда слухав, здаєш себе в оренду. Ну, тобто граєш роль, ту, яку роботодавець за яку платить. Да? От тут платять за користь іншим людям, яку ти приносиш, а не за кайф собі. Ну і все. А у вільний від здачі себе в оренду час уже займаєшся тільки тим, що тобі в кайф. Вот. От такі, от такі думки сьогодні. Коротше, да. Якщо життя – це гра, дорогі, то <laughs> продовжуємо грати. Граємо, да. То, що, ну, ну якщо тут вже бути, да? Бути чи не бути, от в чому, ось в чому питання, згідно з Шекспіром. Ну, в мене відповідь на це є, що бути любий дурень може, ти спробуй не бути, якщо ти вже є. Тобто, якщо ми тут є, ну, якщо нічого не робити, будуть страждання. Треба щось робити, причому дуже мудро робити все. Причому стати професіоналом в тому, щоб а, підхід був <laughs> самий такий дієвий до кожного нестандартного якогось випаду, якоїсь а, ну, ситуації, скажімо так. От, усякі ситуації, провокації, а ми у цьому всьому маємо бути. Акації підходить. Ну, акація класно пахне, але по смислу не дуже. Це з того, з тієї опери, коли пишеш пісню, і колись в дитинстві, знаєте, хотілося написати, ну, вірші, вірші пишеш, типа, для его, що от зараз на кількість, зараз напишу я багато віршів. Ну, то, що я колись написала там вірші в дитинстві, зайняла друге місце там в конкурсі, отримала, знаєте, книжку, там, нагороди, якісь грамоти, телебачення мене зняло, якийсь там голова якоїсь там культурної, щось там десь міста підійшов, поцілував, причому так в око поцілував, що так слюнями заліпив око, що я ще хвилин двадцять не бачила. Це нагородження було в музей космонавтики. Тобто тобі сподобалось, думаєш, о, то це значить винагороджується, да? Давай ще писати вірші. І починаєш писати, і якщо ти їх пишеш для кількості, це така фігня, виходить, <laughs> просто така жесть. Ну просто сидиш, нема потоку, немає тему, теми, яку ти хочеш розкрити, просто сидиш, думаєш, та пишись уже ж цей вірш. І просто в рифму якісь слова підбираєш. Ну, це з тієї теми, що можеш не писати, не пиши, справді. Писати треба, коли не можеш не писати. Ну, коли тебе аж плющить, от треба видати, видати щось. Тоді воно ллється, і слова підбираються. І воно точно не на кількість. До речі, це теж, це теж а, ловушка, теж пастка. Дуже багато людей живе в пастці на кількість. В будь-якій індустрії, в будь-якому напрямку діяльності. Це така пастка, що на кількість, на кількість, на кількість. Ну, а толку-то? Толку-то? Тобі в кайф це?
Ну, можна дипломами всю стінку теж обвішати, що далі. Потім людина вмирає, і ці всі дипломи з'їдають шашелі, знаєте, або там хто там ще з'їдає. Ні, реально, я це бачу, у мене у батька була е, грамота Верховної Ради пер, за заслуги перед українським народом. І що тепер він закопаний, а грамота в мене в шухляді. Це нормально? Це ненормально. Єдина цінність тут – це кайф твій. От реально кайф. Якщо ти собі кайф не організував, то ти, бляха-муха, в програші. От в чому справа. А нам постійно зміщають пріоритети, малюють якісь, якісь цілі, якісь там ці заоблачні, захмарні. От, що там щось комусь доказувати, бляха, щось досягати. Що досягати, блін? Що тут, блін, досягати? Що можна досягати? І це зрозумів Будда, кажуть, що цілу релігію там зробили після його життя, втілення тут. Що тут можна досягати, якщо всі мають постаріти і вмерти, слухайте, шановні? Це неповага до своїх зусиль. Єдине, що можна досягати, це в кожному моменті кайф. Все. Все інше це тільки для того, щоб забезпечити матеріальну основу цьому тілу. Бо якщо тіло голодне, холодне, <laughs> холодне, то йому вже гаплик. Ну, голодне, якщо воно не в комфорті, то тоді це розкіш переходити на рівень духа, тобто на рівень цінностей. Ти, ну, кожен з нас в тварину просто перетворюється голодну, яка забуває про, про будь-які устремління. Так що, ну, реальність така жорстка, жорстка. А хто читав «Жовтий князь» книгу Василя Барки, там він описує хлопчик маленький, як штучний голодомор був створений в тридцять третьому році, як його члени сім'ї вмирали один за другим. І як мати, там сусідка якась, зварила свою дитину, бо вона з ума зійшла від голоду. Ну, тобто, матеріальний світ, він такий, він а, зубастий. А це наше тіло, воно матеріальне, воно, воно вимагає жерти, спати і так далі. <laughs> Не буде цього, ну то до побачення. Так що це базове щастя, а коли воно вже якби організоване, причому кожен день треба собі добувати це все, <laughs> то тоді можна подумати про те, що тобі, от як тобі, як людині, як особистості дає щастя. І не дай Боже оглядатись на якихось знайомих, блін, на якусь моду, на якісь очікування, блін. Слухайте, очікування, бляха-муха. Вчителі, батьки, хто там потім, всі щось очікують. Та хай про себе подбають, про своє щастя, бо їх теж закопають, вони теж постаріють і помруть, блін. Не прохлопать своє життя, не, не, про, не, про, не, не прогавить, от в чому справа. От в чому задача, от реально, я це так чітко зараз бачу. І цей вірш дуже відомий, що, що там сьогодні ти знаєш, що ти людина, ти знаєш там чи ні, усміх, там щось там твоя єдина, мука твоя єдина, дума, думи твої одні. Коротше, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші, бляха, ходитимуть люди. Гляди ж, не проспи. Сьогодні все для тебе. Озера, степи, гаї, жити спішити треба. Гляди ж, блін, твою ж мать, не проспи. Вибачаю, що я так такі слова вставляю. Але це так до мене однозначно. Якщо вже тут чалитися, якщо вже ми тут всі є, якби і ну, якщо комусь стало скучно, вихід невідомо де, да? Якби, ну, смерть – це програш того, що, ну, слухайте, ну, якби це Ну, не годиться, да? Якщо комусь, наприклад, набридне, виходу немає, да? Треба грати в цю гру. Якщо не граєш в цю гру а, максимально ефективно, то страждаєш. Ну, в таких тут в тих тисках ми всі знаходимося, треба грати. Треба професіоналом стати з того, щоб собі кайф добувати кожен день, і в кожного він свій. От. А нас що нам кажуть? Щось комусь, блін, доказує. І людина на повному серйозі живе і думає, що це їй будуть аплодувати, якщо вона там якісь дипломчики отримає, там скількись років пропрацює в якихось установах. Та мені пропонували бути викладачем в, в університеті Варшавському. Zarządzanie стратегічне. А я відмовилась зразу, не виходячи з кімнати того професора. То що я зрозуміла, що це висмоктана з пальця наука, і що я буду кривити душею, обманувати людей десятиліттями, як, роблячи вигляд, що це важливий предмет. Мені це точно без сліда не пройде на моєму житті. Я не хочу постаріти на п'ятнадцять років за три роки, як моя подруга, з якою ми вчились в докторантурі, яка залишилась там, якусь херню читала, якийсь предмет читала. Ну, тобто для суспільства це престижно. Це звучить класно, типу, знаєте, замьотано, на, типу, вже на все життя. От викладач в Варшавському університеті. Так тоді моє життя б закінчилося, розвиток мій закінчився, і в Канаду б я не поїхала, і не стала тим, ким я є зараз. І такого б рівня щастя б не отримала. Тобто, ну, це така матриця суспільна, вона спокушає, вона спокушає регаліями, вона спокушає, типу, псевдодосягненнями. А потім, а по, по, по ітогу, так сказати, в результаті цього всього, дуже часто це просто пшик. Якщо поміряти рівень щастя людей, от чи вони справді щасливі, чи вони просто постійно грають роль, що вони щасливі, ну, а кількість зусиль така сама, то, думаю, показники, ну, дуже невтішні будуть, бо справді щасливих людей, які собі дали оце право, дали собі право бути з собою чесними і бачити взагалі, що відбувається, і що вони з тим зроблять. Ну. Коротше, така вона дорога до щастя, а, через, через що? Через чесність з собою мислення. От. Якщо цього не починають робити, ніколи не робити, ну реально, саме по собі <laughs> ніяке щастя не, його не буде просто. Не буде воно його. Воно саме по собі не приходить. Того, що в твоєму стремлінні жити так, як тобі треба, дуже багато є конкурентів, які хочуть, щоб ти жив для їхніх цілей. Ну, всі підряд, кого не візьми, всі знайомі. Нафіга ти їм потрібен, незалежний, сильний, щасливий, такий, що не потребує їхнього а, вердикту. Да? Ну, це велика тема. Но для мене вона саме цікава. Того, що якщо пропрацюєш її, то, то ти, так сказати, в дамках. Ну, тобто ти реально можеш кайфувати від життя. Це реально можливо. Так що пропрацьовуємо, дорогі. Ну все, тепер точно треба виключати. Ефірчик затягнувся. сорок шість нових меседжів. Ну, це люди заходили, виходили, як так розумію. Дуже класні дівчата, відео було позитивне дуже-дуже. О, дякую. Ви пам'ятаєте Сашу і Вероніку? Да, да, звісно, звісно. Я всіх пам'ятаю. Дуже дякую всім. Це завжди дуже класно. Це якраз і є тут і зараз такі моменти дуже цінні, коли спонтанно Відчуваєш, що тобі весело, вайбово, <laughs> хороше слово, і це виражаєш. Виражаєш словами, рухами тіла. Ну, добре, дорогі, продовжуємо, коротше, собі кувати щастя, кожен сам коваль свого щастя. От, ну і все. Все, в добру путь. <laughs> Всім привіт.